Дослідження в Нігерії показало силу ШІ-репетиторів. Ви тільки уявіть, учні, які використовували штучний інтелект як репетитора після школи, за 6 тижнів досягли такого ж прогресу, як за 2 роки традиційного навчання. Що це означає? ШІ може заповнити прогалини в освіті, особливо там, де бракує вчителів. Але чи тільки в цьому справа? Якщо роботи поступово витісняють людей з ринку праці, то навіщо суспільству багато освічених працівників? Уявіть собі майбутнє, де освіта як така вже не потрібна більшості людей, бо вони просто не потрібні як робоча сила. Можливо, нові методи навчання навіть не дадуть високого рівня знань, але це і не важливо, бо достатньо просто базових навичок для тих, кому працювати не доведеться. І хто перевірить якість такої освіти, якщо критерій успішності – це вже не професійна реалізація, а просто якось прожити на безумовному доході? Раніше школи змушені були давати пристойний рівень знань, бо інакше випускники просто не змогли би працювати. А тепер яка різниця? І дуже цікаве співпадіння. За всю історію людства за тисячі років освіта була очною, а в останні 5 років масове дистанційне навчання. Спочатку пандемія привчила людей до віддаленої роботи, а тепер штучний інтелект заміняє освіту. Дорослі, які не потрібні в економіці, будуть сидіти вдома на несправжній роботі й отримувати виплати. Діти, яких не потрібно добре навчати, бо вони теж не потрібні будуть для роботи, будуть навчатись дистанційно. Чистий збіг. Чи, можливо, прихильникам теорії змови є над чим задуматись? Ми семимильними кроками йдемо в це майбутнє. Що ви думаєте про це?